Що ви обіцяєте зробити конкретно тернополянам, тобто чому люди мають прийти і кинути свій бюлетень з галочкою за ваше прізвище? Це 1,5 хвилини маєте.
Я дякую за запитання, і я вважаю, що дійсно дуже багато в цьому запитанні є об'єктивного, тому що за ті роки незалежності, на жаль, Верховна Рада і депутати, зокрема, вони і, власне, розчарували весь народ своїм обіцянками перед виборами і своєю діяльністю після того, коли вони стають тими народними обранцями. І тому я думаю, що кожному з нас потрібно оцінювати не лише те десь партійне гасло чи партійний прапор, з яким той чи інший кандидат йде, і з тими обіцянками, які він несе з собою, а перевірити про те, що він вже зміг зробити і чи він реально здатний це зробити. Тому що можна пообіцяти дійсно рай, а навіть не мати уявлення, яким чином його будувати і що це таке взагалі є. Тому на сьогоднішній день, коли можна говорити про те, що вдалося зробити, то за той час перебування, який я був при владі, а владу, очевидно, люди не люблять, вони відносяться до неї досить негативно. І тому якраз я хотів поміняти це відношення, будучи головою адміністрації. Я показав, що за 2,5 роки я не збудував ні собі маєтків, ні обзавівся ні землями, ні чим іншим. Проте є збудовані школи, є відремонтовані садки, лікарні. І тому я думаю, що на сьогоднішній день в Тернополі це може дійсно народний депутат, який пішов з Тернополя, який тут народився, виховався, він може це зробити для Тернополя. Він повинен сюди притягнути ті спортивні майданчики для нашої молоді, він повинен сюди притягнути те медичне обладнання, яке закупляється і сьогодні їде в Донецьк, Луганськ чи залишається в Києві, а власне народний депутат від Тернополя повинен зробити все, щоб сюди привезти. І я думаю, що мені це вдасться зробити за наступні 5 років.
Добре, два.
Я.
Кого?
Мене.
О, бачите, ви кажете без вибору.
Останній конверт, я не мав права вибору.
Добре, пане Михайло.
Дякую. Ну, для чого ми йдемо в Верховну Раду? Щоб зробити політику моральну, щоб зробити життя тернополян кращим. Що таке народний депутат? Яка його функція? Він повинен бути лобістом в хорошому розумінні цього слова інтересу нашого рідного міста Тернопіль. Він повинен залучати інвестиції в місто Тернопіль, щоб створити нові робочі місця. Він повинен продукувати такі закони, щоб малий і середній бізнес мав розвиток, щоб ми, які є основою того, що в державі створюється середній клас. Я пропоную тернополянам, що не пропонувалося за 21 рік незалежності ні разу, механізм персональної відповідальності. Оскільки депутати голосують, перепрошую, виборці голосують за якісь партійні бренди, а вони, проголосувавши за них, віддавши їм голос, не будуть мати можливості прийти і до когось спитати за ті проблеми, які існують в нашому житті. Мажоритарний депутат матиме можливість контактувати з кожним тернополянином, бути доступним і вирішувати повсякденні Проблеми чи з ЖЕКами, чи з міліцією, чи з прокуратурою, чи з виконавчими службами, чи органами місцевого самоврядування, чи з державною нашою владою. Дороги, майданчики, все, що стосується життя повсякденного. Ось функція народного депутата.
Зрозуміло, перепрошую, але час завершився. Прошу, пане.
Дякую. Питання номер 3.
Угу.
Перш за все, я хотів би сказати, що на протязі 20 років знову ми чуємо обіцянки, знову ми чуємо, що покращення життя, але, на превеликий жаль, всі народні депутати, які є сьогодні діючі від Тернопільщини, нічого не зробили для Тернополя та області. Ми змушені
Констатувати.
констатувати, дякую, і вибачте, про те, що населення Тернопільської області, а це 1 070 з чим-то тисяч, і 1/5 виїхали на заробітки за кордон по пошуках кращої долі. А це 1/5, це найкраще працездатне населення, яке повинно працювати, жити і працювати тут. За 21 рік ні один народний депутат не зробив для того, щоб відновити роботу того чи іншого підприємства, які були і потужно працювали в Тернопільській області. Ми змушені констатувати, що сьогодні на Тернопільщині сама найнижча заробітна плата. Чому таке відбувається? Що це сама дотаційна область, що ми чекаємо, коли... Чому тут ми не створюємо робочі місця? Чому сьогодні випускники вищих навчальних закладів не в змозі знайти роботу і готові покинути Тернопілля і виїхати за кордон? Тому...
Пане Василь.
Дякую.
Я перепрошую, четвертий номер.
Я четвертий. Так, все, прошу. Це запитання, власне кажучи, що можна пообіцяти, коли тебе оберуть депутатом, чи за умови, коли тебе оберуть депутатом. На нього відповідь дав ще лауреат Нобелівської премії пан Тінберген в своїй знаменитій книзі, яка називається Public Change, тобто публічний обмін, публічний вибір. Де він говорить, що люди, власне кажучи, коли приходять на виборчі дільниці, вони тим самим купують того чи іншого депутата чи кандидата в депутати, пропонуючи йому в обмін свій голос. І за це повинен щось депутат, відповідно, якимось чином розрахуватися, особливо коли він хоче, щоб його перебрали ще раз, а не один раз. Мені легко на це питання відповідати порівняно з іншими, тому що я в команді Провладні, я в команді президента, і всі наші зобов'язання описані в відповідних документах, починаючи від «Будуємо країну нову» 2010-2015 рік і до теперішніх від стабільності до добробуту. Там є конкретні цифри, конкретні параметри. Ми бачимо, що партії регіонів вдається дотримуватися своїх слів. Але якщо ми будемо говорити конкретно, що зробить Павло Федик, коли його беруть, я даю обіцянку і відповідно намагаюся їх дотримати. По-перше, тих 10 тисяч людей, які в Тернополі мали би отримати матеріальну допомогу від партії, вони нас кожного року отримали, вони цього року її не отримали, і я зобов'язуюся, якщо мене оберуть народним депутатом, з дня рік після присяги оплатити їм ці речі. Решта – це молодь, з якою ми теж будемо працювати.
Добре, наступний номер. Прошу, пане Юрій.
Так, я жодного разу не був депутатом жодних рад, ні обласної, ні міської. От, не маю власного бізнесу, не йду лобіювати особисті інтереси, не маю за собою жодних якихось правопорушень, де би мені був потрібний мандат як захист, тобто недоторканність. Так, я йду лобіювати виключно інтереси нашого міста, нашої молоді. Я йду працювати над тим, щоб завтра були створені в нашій області робочі місця, щоб були залучені інвестиції і щоб наша область розвивалася. Я йду також для того, щоб не допустити розпуску нашої області, обласного центру, тому що усвідомлюю, що на сьогоднішній день це може призвести до великих матеріальних втрат кожної сім'ї, кожної родини. Ми розуміємо, що якщо завтра наша область втратить статус обласного центру, ми можемо фінансуватись по зовсім іншій тарифній сітці. А це зацепить кожного нашого працівника в сфері бюджету. Це зацепить кожну молоду людину, яка на сьогоднішній день шукає ту чи іншу роботу. Тобто в мене є чітко визначена моя програма дій, і виборці можуть також ознайомитись на моєму сайті oliynyk.ua. Дякую.
Добре, ви не використали навіть свій час. Ваша, так, черга секунду, щоб вже було чесно до кінця. Прошу, пане Володимире.
Найбільші проблеми, які турбують тернополян, це рівень пенсій і зарплат, це дороги. І ці речі неможливо вирішити на рівні міста Тернополя. Ці речі, які турбують людей по всій Україні, Тернопіль – це частина України. І все це можна зробити лише змінивши ситуацію в економіці і змінивши ситуацію з корупцією в цій країні. Я зобов'язуюся зробити так, щоб якомога швидше усунути цю владу, бо при цій владі нічого не світить не тільки Тернополю, але й всій країні.
Я хотів запитати шановного пана Федика, скільки разів його шеф був в місті Тернополі за його каденцію.
Можна відповідати за рахунок часу?
Так.
Ні, він хоче, дозволяє, то що.
Пізніше. Ні, потім буде за регламентом така річ.
В Тернопільській області був два рази вже.
Ні, в місті Тернополі, скажіть, будь ласка.
В самому Тернополі не було президента поки що.
Я буду робити все для того, щоб завести сюди дотації.
Ви ж собі дали питання, дайте відповідь. В Тернопільській області президента поки що не було жодного разу. В Тернополі.
Спасибі.
А в Тернопільській області був вже два рази.
Спасибі. Я буду робити все, щоб привести сюди дотації, інвестиції і так далі. Але це кардинальне питання, і спершу треба навести порядок на самій горі, тоді від цього отримає користь і місто Тернопіль. Я, на жаль, мушу залишити шановне зібрання. На 19 годину в мене ефір, навіть відразу два, мені треба роздвоїтися. Я запрошую, ну так спланували ЦВК і ОВК, так спланували мій час. Так вони дуже сильно планували і напланували. Я запрошую тернополян до діалогу. Я дійсно веду кампанію, яка не містить фінансової складової. Ось є листівка, яка потрапить в кожен дім. Вона коштує 1,2 копійки. На ній є адреса сайту. Будь ласка, заходьте на сайт, я відкритий до зустрічі, до спілкування і до того, щоб разом думати і планувати, як краще зробити для міста і для країни. Спасибі.
Я зрозуміла. Пан Володимир трошки перебрав свій час, але оскільки він йде, тому ми йому це дозволимо.
За рахунок пана Юрія. Я не заперечую.
Можна листівочки взяти?
Будь ласка.
Прошу, пане Степан.
А можете одну Януковичу передати?